У Полтаві за адресою вулиця Балакіна, двадцять працює пункт видачі допомоги для вимушених переселенців «Шафа добра».
«Шафа добра» – це проєкт Європейської солідарності, який був створений майже відразу після початку бойових дій в Україні. Це проєкт направлений для того, щоб здійснювати реальну допомогу тим, хто її особливо потребує. В основному це переселенці.
Понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб отримало тут допомогу з початку відкриття пункту, говорить координаторка проекту «Шафа добра», депутат Полтавської міськради Оксана Дрюк.
Для цього їм потрібно мати з собою довідку про переселенця, про статус і, звичайно ж, паспорт. І якщо це дітки, то це обов'язково свідоцтво на дитину, яку треба показати, якщо дитини з собою нема, чи з собою, все рівно треба показати свідоцтво про народження.
Гуманітарна допомога, яка знаходиться тут, надходить з України та з-за кордону. Також приносять речі небайдужі полтавці, говорять волонтери.
До нас люди приносять, саме полтавці, всі небайдужі, до нас приносять речі, ми їх сортуємо тут, переглядаємо, щоб вони були в належному стані. Потім вже люди, коли до нас приходять, вони дивляться і вибирають те, що їм треба. Вони, вони розказують про свої потреби, і ми вже їм вже, вже тут допомагаємо, розказуємо, що у нас є.
З Краматорську евакуювалася Альбіна. Говорить, тут знайшла все необхідне для родини.
Ми коли сюди приїхали з мамою і бабусею та собачкою маленькою, я вже вагітна була, вже був достатньо великий термін. І ми приїхали, у нас не було ні чашки, ні взагалі ніякого не посуду. Нам допомогли і посудом, постільну білизну дали, подушки, усе, що потрібно.
У пункті видачі допомоги для вимушених переселенців постійно є потреба у такому.
Зараз нам дуже не вистачає це постільної білизни, подушок та ковдр. Ну і, звичайно, це взуття. Взуття потрібне вже більш тепліше, осінь-зима. Все, що не потрібне вдома, може <laughs> знадобитися внутрішньо переміщеним особам. Наприклад, це і посуд.
У пункті видачі закликають полтавців приносити речі для внутрішньо переміщених осіб. Також тут збирають допомогу для військових Збройних сил України.